Так, хочу помити мотор, бо колись давно тут в мене на газі він. І обігріти через масло. І то вже провірений варіант, і масло зливається в цей. Ну, в заливну горловину. Але я колись був трошки неправильно зробив, і сапун був не цей. Відкритий і попсирало мені масло. Ну, таке не було, то я так зробив. Ну, то при мені таке сталося. Хочу зараз помити. Теж коли радіатор знімав, там натекло масло, зараз по руками все залипло. Ну і зараз все помиємо гарно. І так воно буде, ну, він має бути чистенько, так колись було. Потім покажемо. Так, вже один раз пройшовся, другий раз я напінив. Хімії напшикав. Капот забув. Зараз щось може вийде з того, вже результат вже якийсь є. Зразу інтересно, чи заведеться то все, бо я крім трамблера і то так легенько накрив. І генератор. Генератор дивився сухий. Та нічого йому не буде. Дубль 2. Забув кнопку включити. О.
Ну, він хоч він до нього не дзвонив. Кожен думає.
Треба двох рук. На бензині завівся не зразу. Подув файки, тоді я завівся. Конечники були мокрі, і так то нормально.